Toilet Tower Defense? Так, вам не почулось. Як ви знаєте, на протяженні останнього місяця або два не виходило в Toilet Tower Defense ніяких обнов. По суті, Талантрік закинув цю ігру, але на Евена ми можемо сподіватися, але не знати, чи Евен ще лишився в цій ігрі. Не знати, як, що і далі буде, но на Талантрік аккаунті поки що нема ніяких відео про те, що він її оживляє і так далі. Як ми можемо побачити по ігрі, як зайти в неї, ми можемо побачити от такий от апдейт, там, де є знак питаннячка. От такий от знак питання. І пише "возврат ТДД". Не знати, чи це буде правда, але походу, тому що не виходило десь місяць-два обнов, може, і розраби працювали над цією масштабною обновою. Надіюся, вона реально буде масштабна і нас Талантрік і його команда не підведе. Тому що він спортив ігру і зараз там додали, наприклад, якісь всякі ті от туалети, тунтун сахури і так далі. І то, що навіть не участвувало в серіалі, просто-напросто вони додають якихось тупих і абсолютно непідходящих юнітів. Не розумію, як можна було так спортити ігру, ну ви ж свою ігру зробили так, вона ж розірвала майже весь Roblox. Вона ж була на даний момент тоді сама популярніша ігра в Роблоксі. Чому так? От чому іменно так? Друзі, я не знаю. В останнім часом вообще все змінилося, і в ігру почало грати 3, 4, 5 тисяч людей. Але 5 тисяч, 4 тисячі людей почало грати тоді, коли побачили, що виходить нова обнова. Не знаю, з чим то зв'язане, чи то буде все нормально, чи нас знов лишній раз обмануть. Будемо чекати. І, кстати, в їхньому Discord сервері от такий от спойлер невеличкий. Змазаний трошки, ну нічого, ну там ми бачимо, що там є та стара карта, яка появилася на Новий рік 2024 року. Надіюся, все буде точно файно, і він відбере тих всіх тупих юнітів і зробить все так зі своєю командою. Або може, там Талантрік взагалі навіть не участвує. Ну, надіюся, він зробить все можливе, щоб можна було і грати в ту ігру знову, як колись.
Та бо в мене воспоминань про неї багато. Ну, хоч я і грав в неї мало, но все рівно, навіть коли я не знімав відео, я в неї і грав днями напролёт разом зі своїм братом. Але потім ігра щоразу кожної обнови просто падав онлайн. І впав до такої степені, що зараз грає всього лише 3-4 тисячі людей. Не знаю, чи це можна розчитувати на обнову і надіючись, що нас не обмануть в очевидний раз, чи не в очевидний. Не знаю, але ми будемо дивитися це пізніше, коли обнова вийде. А обнову вони перенесли аж на 5 лютого або, я вже, блін, забув. Ну ладно. Пишіть свої догадки в коментарях, а мені буде дуже цікаво прочитати ваші коментарі і почитати ваші догадки, тому що я не знаю, чи буде все добре з ігрою, чи ні, чи вернеться актив онлайн, так як тоді, якщо, звісно, ця обнова не буде провалом. Ладно, друзі, всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях свої мнения по поводу ігри і обнови. А з вами був я, zip plansetick, і всім пока. Надіюся, ТДД вернеться. #ТДД вернись.